Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 25 вересня, 945-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни продовжують атаки іранськими мопедами. Минулої доби 32 штуки. Як завжди, тут на південь і на півночі через Сумщину. Хлопці з ППО знищили 28 дронів, ще 4 по офіційній інформації впали десь на відкритій місцевості. На Миколаївщині збили 2 дрона, ніяких прильотів від уламків немає. А от в районі Очакова росіяни FPV-дроном атакували цивільне авто. Травмували водія та пасажирку. Водію на місці лікарі надали допомогу, а пасажирка зараз в лікарні зі станом середньої важкості. А от щодо Одеси, то вчора росіяни ввечері атакували Одесу та приміські території 4 керованими авіаційними ракетами. І хлопці з одеського ППО 4 ракети збили. Правда, уламками одної ракети пошкоджено 2 вантажівки. Ну і сьогодні зранку над Одесою хлопці збили російський розвідувальний дрон, який летів в сторону порта. На Херсонщині під час дронової атаки збили один дрон, але після російських обстрілів одна людина вчора загинула на Херсонщині. Ще 18 людей травмовано. Треба закинути на FPV-дрони, щоб зробити помсту росіянам. І щоб теж хоч якось допомогти.